Я трошки підбираю слова, фільтрую, фільтрую, бо не все можна. Мені запропонували примкнути до лав Зе Се У. Від вибухів вікон ніде не було. Компанія «Епіцентр» закривала ці збори просто за хвилини.
Усім привіт! Сьогодні у «Славних в онлайні» особливий для нас гість, бо це наш захисник і наш співробітник, фахівець технічної підтримки Центрального офісу компанії «Епіцентр» Віталій Бакерін. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на наш канал та переглядати попередні випуски. Цього випуску у нас для вас ще й особлива приємність серед підписаних глядачів. Хто лишить вподобайку та коментар під відео, розіграємо шеврон від Віталія. Усім приємного перегляду та удачі! У нас традиційно до наших гостей перше запитання про двадцять четверте лютого, бо це така точка, знаєте, неповернення, де і з ким ви були і як відреагували на нову реальність.
Був страх, тому що не, не, не то, що там я, я злякався за себе чи ще щось, а от було враження, що я останній раз цілую свою донечку, що я останній раз бачу свою дружину, тому що ну, не було уяви, як насправді все це проходитиме. Була лише уява, що це може бути як там в сорок п'ятому чи в сорок першому, коли самольоти летіли і бомбили абсолютно все на своєму шляху. Тому в голові поселились лише план, як виїхати з міста. Виїхали до е, батьків дружини, якби за місто. Вони живуть в садовому товаристві, там у них будиночок. Ми вирішили, що якби перший час будемо базуватися десь там. І от ці п'ять ранку, п'ять тринадцять були такими от дуже страшними, тому що е, кинуло в прямому сенсі в холод. Мені було дуже холодно, і мені здавалося, що я просто замерз, ніби на морозі.
Ну, потім почали допомагати, так, займалися волонтер, волонтерською діяльністю. Скільки це тривало?
Якби почалося все з простих запитів, потрібно тепл, теплі речі, тому що багато хлопців повиставляли на бойові пости, почали окопуватися в різних місцях, де не було продумано ніякого ні опалення, ні утеплення, ні укриття, нічого. Тому ковдри, шапки, балаклави, шарфи, куртки, чоботи, ну все, абсолютно все передавалося. Гарячу їжу люди варили. Перші дні виїжджати в місто, в якому лунали вибухи вночі, і вранці ти виїжджаєш і дивишся на будівлі в своєму місті, які зруйновані вщент. Від будівлі просто там до, до фундаменту пробивало цими авіаційними бомбами, і це було просто страшно. Ти вчора їхав тут і все було нормально, а сьогодні ти будівлі немає.
Ви пристали до якоїсь потім волонтерської організації, чи створили щось, чи ви отак просто займалися адресною допомогою, щось діставали, комусь передавали, Як це все відбувалося потім, коли ви вже, знаєте, трошки розібралися?
Я почав знайомитись з місцевими волонтерами, які самі на мене почали виходити, тому що я все це е, почав постити в Інстаграмі, Фейсбуці, там де тільки міг, і знайомі почали е, відгукуватися.
Мгм.
Е, перший місяць, мабуть, збори абсолютно на все, що потрібно було, йшли шаленими темпами, ніхто не жалів грошей, всі розуміли, що, ну, надіялися, що ця війна може завершитись там за дві неділі, за місяць, тому донатили дуже круто, і нам вдалося, ми передавали на військові частини запрошені тепловізори, ніч, прибори нічного бачення.
Мгм.
Я знаходив бронежилети, ми знаходили людей, які просто їхали на довіру, банально, людей ми цих не знали, ми їм скидали там по три тисячі євро, вони купували цей приціл, привозили сюди, і це було там третій, четвертий день, там, ну хай п'ятий день війни, коли вони були тут конче потрібні.
Мгм. Мгм.
Вдавалося це все провернути, і так величезний тягар на собі відчуваєш, тому що тобі люди віддали свої гроші, і не дай Бог ти там попадеш на якогось шахрая, який просто не привезе тобі потрібну річ.
Мгм. От я вас зараз слухаю, знаєте, і, і згадую, перший місяць він був дуже страшний, тому що так, ми всі сподівалися, що це ненадовго, але зрештою в перший місяць вибухали, е, нафтобази, були дуже такі потужні удари і по військовій, і по цивільній інфраструктурі, і все здавалося, знаєте, якимсь безкри-, ну, просто безпросвітним а-, адом, і при цьому люди просто як якийсь, не знаю, могутній мурашник, да, от як ви розказуєте, навіть не знаючи один одного, от на якомусь такому піднесенні, це не так, що всі взяли, знаєте, і, і гуртом виїхали. Люди залишилися, люди тут вгризалися в землю, один одному підставляли плече.
Дуже багато місцевих бізнесменів, які просто нереально допомагали, люди з будівельного бізнесу, які давали, ну, як ви розумієте, від вибухів вікон ніде не було. Давали просто нереальними кількостями О С Б, там проводи для електроенергії, магазин електронної техніки один нам допоміг, дав нам дуйчики, дав нам телефони для дронів, там, ну, було багато допомоги.
Так, неймовірно просто, як, як, як люди перестали думати про себе в першу чергу і почали думати.
Ну, це все, це, да, це все ось тут по місцю. Навіть банально на мене виходили люди, з, у кого там був якийсь ларьочок з цигарками, і вони вигрібали все з своїх полиць, казали хлопчикам, передай там на К П П, хай курять, де ж, де ж вони зараз візьмуть. Тому що, ну, реально тоді, да, тоді кожен все витаскував, дзвонили самі, все, що тільки, що надо, ти скажи, що потрібно, ми все дістанемо.
Мгм.
Люди варили гарячі борщі в каструлях таких сорокалітрових, ми їх возили, теж роздавали, потім забирали ті каструлі, вони повторно це робили. Це ж я зазначив тільки тих волонтерів, які такі самі значущі, які допомагали більше всього, а реально там кількість їх в сотнях людей. Мені передавали з Закарпаття теплі речі, я привозив, моя дружина все це сортувала, розкладала, куди що поїде, тому що я при-, приблизно знав, де куди більше потрібно, де менше потрібно, ну, скільки де особового складу і що потрібніше, куди потрібно його передати.
Мгм.
І далі пішла, пішла вже така боротьба за більш важкі речі. От тепловізори ці перші, вони, їх вдалося взяти, а далі пішли коптери, пішли рації,
Мгм. Ну да, те, що дорожче, важче дістати, так?
бронежилети і каски. Це була така одна із нереальних місій, тому що, ну, по-перше, я, я тоді ще там теж не знав, мені пропонували, там якась дівчина їде за кордон, вона вже волонтерить давно, давай скидаємо їй там по триста баксів броник. Не міг так ризикувати грошима, я тоді не погодився.
Мгм.
І перші броники, до речі, закупив у нас в епіцентрі. На мене вийшли, це, до речі, окрема історія, всі з епіцентру, хто мене знали, всі телефонували, може якась там щось десь потрібно, приїжджай. Там, там спочатку казали, видають все без, безкоштовно по посвідченню, але, ну, якби зловживати не хотілося, тому що те, що було потрібно, те ми і знаходили. Їхати просто так там набирати це все теж було б неправильно.
Мгм.
І потім телефонує, я вже не пам'ятаю хто, але хтось із, із колег телефонує і каже, слухай, там я точно впевнена, що наші люди везуть бронежилети, їх везуть багато, але їх там везуть на Чернігівський напрямок, но беруть з запасом. Якщо ти готовий, там зізвонися. І я зателефонував, і ці там триста доларів, які обіцяли за броники, і тут я, здається, там щось по п'ять з половиною чи по скільки тисяч гривень я закупив там перших шість броників. Це була для мене, ну, це було важливіше, ніж е, тепловізори. Плідно співпрацюючи з нашими частинами, я побачив дуже таких кваліфікованих військових. Я подумав про армію в якийсь момент трошки по-іншому, знаєте, бо одні там завжди думали, що, що в армії роблять, там підмітають листя, фарбують траву.
Так.
А я побачив дуже досвідчених е, людей, які, ну, вселили у мене, мабуть, патріотизм сильніший, ніж він був до цього моменту. Мені запропонували примкнути до лав Зе Се У, дали мені гарне відношення, ну, як гарне, звичайно, <laughs> просто там так називається відношення, з яким я вже пішов у військкомат і потрапив в місце, де я зараз і проходжу службу.
Мгм.
Дружина цей момент підтримала. Тобто вона сама служила в Зе Се У, розуміла, що якби поки що там про просвіту в цих моментах не видно.
Мгм.
У нас кожну ніч були обстріли, кожну ніч там працювали диверсійно-розвідувальні групи. На моменті на тому, що потрібно чимось допомогти своїй країні, окрім волонтерства, тому що я зрозумів, що якби уже привозять там бронежилети, каски, частини, коли вже наладились поставки всього, чого тільки потрібно, коли не було такої там нагальної потреби стояти в черзі в аптеку.
Мгм. З якого моменту ви от прямо вже все в лавах, е, Зе Ес У?
Який березень?
З двадцять шостого березня, місяць після війни, можна сказати, да.
Ой, дякуємо вам за цей вибір і тільки бережіть себе. Скажіть, будь ласка, я знаю, що ваша малишка, вона прям ще манюнька. Як ви справляєтеся зараз?
Так, моїй дитині недавно виконалося три роки в цьому місяці. Дружина повернулася на службу раніше кінця декретної відпустки. Більш, ну, прикинули всі плюси та мінуси, зрозуміли, що якби, ну, теж потрібно, тому що якісь обов'язки вона мала би виконувати. Я намагався їй поначалу забороняти виходити раніше, і по факту вона могла з початку війни бути в частині. Це була більше моя ініціатива, що вона має побути ще трохи вдома. Плином часу стало зрозуміло, що кожен має повертатись на службу, що ця війна не на місяць, не на дві неділі, на жаль, вона затягується, тому е, дружина повернулася на службу. Е, дитину я і до війни водив у садочок у приватний, тому він там припиняв свою роботу буквально на якийсь місяць-півтора цей садочок.
Мгм.
Взагалі, по, з, при, з приводу того, чи можуть обоє батьків служити, можуть, е, і можуть е, на фоні цього хтось один не служити, але чи це вірний буде вибір, теж не зрозуміло, поки нам вдається якось це все питання тягнути.
Мгм. А як на роботі сприйняли те, що ви тепер, м, у лавах Зе Ес У? Чи тримають вам місце, чи чекають вас, як колеги реагують?
Підтримують як тільки можуть. Місце, звичайно, тримається. Більше того, компанія «EpicentrK», е, дякувати їм, вони зробили величезну для нас таку поблажку, вони досі виплачують нам заробітну плату, що дуже допомагає, тому що багато чого е, у хлопців, ну я спілкуюся там з деякими, багато чого купується за свій кошт. Компанія «EpicentrK» дуже велику роль зіграла, дякувати їм. Я не знаю, чи є такий потужний, потужна така компанія ще на просторах України, яка може так підтримувати своїх. Саме мій ай ті-департамент, ай ті-направлення, там, велику кількість зборів, які були потрібні на якісь конкретні речі, вони дуже часто закривали. І такими сумами, що, мабуть, ніхто не донатив. От коли цей перший місяць був, я просто в наш чат місцевий кидав, і компанія «EpicentrK» закривала ці збори просто за хвилини. Свою волонтерську діяльність я припинив з двадцять шостого березня.
Мгм. Ну, ясно, у вас є тепер чим займатися. І ми, до речі, теж хочемо обов'язково в описі під цим відео, під нашим випуском залишити реквізити, е, можливо, вашого підрозділу, так, або, можливо, фонду, якому можна довіряти, щоб усі небайдужі, хто подивиться, хто надихнеться, е, також долучилися. Знаєте, як я кажу, що донатів мало не буває. От, головне, щоб якомога більше було донаторів.
То ті люди, які опинилися з вами у вашому підрозділі, загалом це військові чи так само, як ви, люди, які з цивільного життя перетворилися на військових?
Я вам просто поясню, що я попав в команду дуже професійних інструкторів, які, мабуть, все, що можна було пройти із курсів навчань, попроходили все, що було можливо. Всі мають бойовий досвід, тому якби з ними легко навчатися і допомагати навчатися іншим.
Як момент цього комунікації, чи, чи насправді є оце братерство? І зараз, знаєте, я нещодавно слухала інтерв'ю одного з військових, який пройшов від най-, найнижчого щабля і зараз займає вже високу посаду, і він говорить про те, що в українській армії, якщо порівняти її там десять-двадцять років і зараз, ставлення, ну, по-перше, цієї дідовщини, її прям пошукати треба, це прям якесь, ну, уже, уже все це витворили і цього немає. Що ви бачите на власному досвіді?
Ви знаєте, ну, я всіх їх сприймаю як близьких друзів. От не було, мабуть, жодного конфлікту. Ну, хіба що там ти поставив, блін, якісь сапоги, <laughs> я через них споткнувся, прибери, будь ласка. Ну, там, всі відносяться друг, одне до одного з великою повагою.
Що найбільше, м, пригнічує?
Саме більше пригнічує, і коли на мене, мабуть, навівається якийсь негативний настрій, це неможливість бачити, коли хочеш, своїх близьких. Це, мабуть, саме головне, ну, основне, із-за чого настрій може зіпсуватися.
Які для вас є такі, м, мотивуючі моменти, за які ви тримаєтеся думками, серцем, що Україна йде до перемоги?
Коли я побачив, як наші війська відбили Харківську область, ну, ви самі розумієте, коли лягаєш спати і ще гортаєш на всяк випадок ці телеграм-канали, читаєш, що ж вони там ще відбили, вже, можливо, скоро там Білгород відіб'ють. Так, це все настільки надихає, патріотизм просто виростає нереальний. Гордість за нашу країну. У нас є наші е, завдання, і всі вони будуть виконані.
Ми про вас дізналися, е, побачивши відео у мережі, на якому ви так, знаєте, душевно, зі смаком співаєте дуже гарно е, «Ой, у лузі червона калина».
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
І, знаєте, мені, е, кинулося в очі підпис під цим відео, <laughs> що ви ніколи таке не викладали, але коли ж, як не зараз.
Всі, хто мене знають, вони скажуть, та ні, Віталій, він там скромний, він не заспіває в житті. Дуже сильно, характер теж дуже сильно змінився.
<laughs>
Я зараз, от, як я вже вам казав, мене е, долучили до діяльності в оркестрі. Ми там з моїм товаришем, е, він грає на баяні, Я співаю, ну, ми таку більш веселу музику, позитивну граємо.
Мгм.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе.
Мені здається, що підйом настрою для людей – це дуже важливо.
Ми завжди в кінці запитуємо про, м, особисто вашу омріяну перемогу України, якою вона є.
Важко мені на це питання щось конкретне сказати, але я дум-, ну, я допускаю, якою вона може бути. От як, як в свій час звільнення там Київської області, як от недавно звільнення Харківської області, це буде неочікувано. Це повний розвал, мабуть, Росії, тому що спокою навряд чи нам дадуть.
Дуже вам дякуємо за ваш час, за вашу службу, е, за ваш позитив. Е, передавайте вітання своїй красуні, дружині. Я бачила її на світлинах, вона просто неймовірно гарна. От, е, хай ваша донечка якомога частіше вас бачить, обіймає, і ви її. Е, всього найкращого, Віталію. Ми чекаємо в-, на ваше повернення в мирну <laughs> професію. От, ну, а поки тримайте стрій, а ми будемо за вас вболівати. Дякуємо усім за перегляд. Наш харизматичний гість мав викликати у вас нестримне бажання підписатися на наш канал та порадувати нас лайком під цим випуском. Дивіться усі епізоди «Славних в онлайні», а також наш соціально-інформаційний проект «Небайдужі». Разом ми сила. Слава Україні та нашим захисникам!